Бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Так, так, добре, добре. Ще можна якийсь зразок такий, може, іншою мовою, якщо воно там.
Можна. Е, Я також можу виконати блюз. Єва Касіді.
Е, Так, у вас що є там? Фонограма, так, мінусова, чи що? А, а ви хочете, добре, давайте.
Я можу.
Так, так.
At last, my love has come along, my lonely days are over. And skies like a blue. Oh.
Дякуємо. Е, народну пісню українську. Знаєте?
Так. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, худенький, там, де сад і виноград, а у саду грушка, вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка.
Дякую, дякую за підтримати конкурсанта. Просимо нас.